Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Я сьогодні хотів би проговорити про чоловіка, який ніс глечик, якого зустріли апостоли Петро і Іван, і він їм показав місце, де Ісус Христос апостолами мав споживати Пасху. Що для нас є дуже важливо зрозуміти, це є те, що Ісус Христос не мав свого власного помешкання. Пригадуйте, Він колись у своєму одному з коментарів, він запитує, його питаються, каже: «Учителю, ти не маєш де голови прихилити». І Христос каже: птиці мають гнізда, лисиці мають нори, а син чоловічий не має де голови прихилити. І фактично Ісус Христос, перебуваючи на землі, Він не мав свого власного помешкання. Ми всі маємо своє власне помешкання. Хтось має власне помешкання, хтось орендує, а Христос не мав власного помешкання. Коли Христос перебував в Єрусалимі, вони брали і винайняли це помешкання, про яке ми сьогодні говоримо. Коли Христос був в Капернаумі, Він так само перебував у домі Петра, там так само проживав. Коли Христос був в Назареті, він, він перебував у домі його батьків. Тобто Христос не мав свого власного житла. Але тут сьогодні, в цьому події, власне, це була остання Пасха, яку Христос споживає, я би хотів з вами поговорити таких чотири важливих ключових моменти. Отож, Ісус Христос доручає своїм апостолам знайти місце, де вони мають споживати Пасху. І що робить Петро і Іван? Петро і Іван, вони приходять до Єрусалиму і розпочинається пошук чоловіка, який несе збанок. І це було дуже дивно і було дуже так викликаюче. Чому? Тому що якщо ми проаналізуємо культуру єврейського народу, був певний тон, певний, були, певний був стиль ношення води. Всі жінки, які жили в той час, вони були єврейками, вони носили воду у глечиках. І це була норма. Тобто жінка йшла по дорозі, ви пригадуєте собі жінку-самарянку, яка сиділа біля криниці Якова, і вона залишила свій глечик і побігла до міста сказати, що вона знайшла того, який сказав про її життя. І коли жінку бачили люди, вони бачили, що жінка носе, несе з собою глечик води. А чоловіки носили що? А чоловіки носили воду в бурдюках. Бурдюки це були виготовлені із шкіри, спеціальні такі, як би сказати, спеціальні такі е, е, сумки, в яких наливали вино або воду. І чоловіки носили бурдюки, а жінки носили глечики. Знаєте, якби, так знаєте, як чоловіки носять портфелі. Я маю такий чорний портфель, я його постійно ношу. Ви його завжди всі бачили. І всі питають, що в тому портфелі є. Документи є в тому портфелі, ключі. А, а що, а уявіть собі, якби я вийшов, наприклад, з машини і тримав отаку гарну, красиву сумку, як має, як, як ви маєте, жінки маєте. Що ви подумали? Я ношу жіночу сумку. Що ви про мене подумали? Я не знаю, що ви про мене подумали. Уявіть собі, що цей чоловік замість такої здорової чоловічої, чоловічого глечика, бурдюка, несе жіночу сумку. І це, фактично ми бачимо, що його поведінка і його стиль одягу і манера несення тої сумки, вона відрізнялася. І завдяки цьому апостоли пізнали цього чоловіка, який показав місце, де мала відбутися свята вечеря. Що це для нас говорить? Це для нас говорить дуже важливу річ. Це говорить про те, що зовнішні ознаки християнина мають бути присутні в нашому житті. Ми маємо відрізнятися від тих людей, які живуть в цьому світі. Що я маю на увазі? Наш одяг, наша поведінка має свідчити людям, які нас зустрічають, що ми є християнами. Тому що зовнішні ознаки християнина – це є видимі прояви внутрішнього світу людини. От як ми віримо, так і ми говоримо. Як ми віримо, так ми поводимося. Як ми віримо, так ми одягаємося. І я би хотів сьогодні перед вами перелічити зовнішні ознаки, які мають мати правдиві християни. Отож, перша зовнішня ознака нашої віри в Бога – це є те, що ми приходимо на службу Божу в неділю і свято. От ви сьогодні прийшли до цього храму, вас спонукала віра у Бога сьогодні прийти до церкви. Ви могли сьогодні до церкви не піти. Тобто ви маєте певні переконання, ви розумієте, що неділя і свято – це є унікальна можливість поспілкуватися із Богом. І тому, коли ми приходимо на службу Божу, коли ми приймаємо святе причастя, коли ми сповідаємося, коли ми молимося молитви вдома чи на роботі, це означає, що ми зовнішньо показуємо, що ми є християнами. Це є зовнішній вияв нашої внутрішньої віри. Друга важлива річ, яка для нас є важлива, це є наш одяг. Тому що наш одяг так само показує наш внутрішній світ. Це що? Це є скромність у вбранні, охайність, стриманість, відсутність провокаційного одягу, перебільшення прикрас чи різного роду таких, знаєте, елементів, вони показують, що людина є християнином. Це так само дуже важливо є, правда? Е, Я собі пригадую, ми колись як вчилися в семінарії, і в нас такий, такий був момент, коли ми били поклони, триста шістдесят поклонів. Ну і знаєте, всі семінаристи зібралися в храмі, і всім треба бити поклони. А до нашої каплиці в семінарії приходили дівчата з, з Рудна, там, де ми була семінарія. Ну і одна дівчина так одягнула, так знаєте, невдалий одяг, невдалу сукню одягнула. І коли всі, знаєте, били поклони, то вона била фактично по центрі, а всі від неї просто поросну, як сказати, віддалилися, і ніхто за, замість, за нею ніхто не стояв, тому що ніхто не хотів, розумієте. От і така була, тобто, тобто невдало вибраний одяг, він так само показує, знаєте, може бути раз невдало вибраний одяг, а ще у нас, так знаєте, було в семінарії такий покійної пам'яті віце-ректор, то він, знаєте, що робив? Він брав таку, як би сказати, він брав таку лінійку і стояв з лінійкою на вході до храму. І кожну дівчину він, він брав лінійку і прикладав її до її одягу, до її сукні, для того, щоб виміряти довжину спідниці. Тобто, це такий, знаєте, так би сказати, чисто, чистий одяг, випросивний одяг. Це так само показує шану і повагу до місця, де людина йде. Коли, наприклад, коли, наприклад, від людини гарно пахне, коли людина користується якимось, так знаєте, ну, приємним запахом, це так само показує пошану, коли ви, ви, вимите волосся, коли погладжений одяг. Це так само показує зовнішній вияв поваги до храму Божого. А так буває часами, що на дискотеку, на якісь такі, знаєте, такі, як то кажуть, в сьогоднішній час, такі ходять люди, крутять волосся, одягаються, це все, а до церкви піду як, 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 як є, як будь-є. Це неправильно. Так само поведінка і мова показує наш внутрішній світ. Тобто уникнення лайки, осуду, неправди, скромність у словах і вчинках так само показує те, що ми є християнами. Ще один дуже важливий елемент – це є милосердя в діях. Коли ми допомагаємо ближнім, участь у благодійності, відвідування хворих, підтримка нужденних, так само показує е, дуже важливу річ, що ця людина є християнином. Ви знаєте, я так до, до попереднього хочу до одягу згадати таку дуже цікаву історію. Я недавно що дивився, така є американська програма, яка називається Good Morning America, Доброго ранку, Америка. І там розповідалося про таку співачку Дакоту. Ви, може, чули про неї, вона така, знаєте, і той ведучий розповідає таку, ну, як би сказати, ну, він сидить і заходить вона. Але та Дакота, вона прийшла до храму майже, майже гола. Тобто, ну, груди видно, Стегна, все видно, знаєте, і той каже до неї ведучий, каже, каже, Дакота, я не знаю, як на тебе дивитися, чи мені треба дивитися вверх, чи мені дивитися треба вниз, але я на тебе не можу дивитися і бути байдужим. А вона каже, ви знаєте, каже, напевно, що I choose not correct dress, я, я вибрала неправильний одяг. І вона взяла, знаєте, салфетку і накрила свої груди, і прикрила свої стегна. І ви розумієте, і це так само показує, і знаєте, і це так, знаєте, було, знаєте, як то кажуть, так, знаєте, very embarrassing, таке було дуже незручно для нього і для неї. Ясно, що вони то все перевели на жарт, посміялися, але це так само показує, як би сказати, ну, невідчуття місця, де людина прийшла. Так само стриманість у споживанні їжі, стриманість у розвагах і стриманість у медіа перебуванні, наприклад, чи в TikTok мережах, чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі. Це так само показує, наскільки людина є внутрішній світ не до кінця не скоригований. Побожність у храмі так само показує наш внутрішній світ. Тобто тиша, шанобливість, слухання Слова Божого, зосередженість – це так само показує, що ми є християнами. Ну і останній важливий такий елемент нашого зовні, вияви зовнішнього нашого богопочитання – це є те, що ми відкрито визнаємо себе християнами в тих ситуаціях, в тих місцях, де ми живемо, чи на роботі. Наприклад, те, що ми кажемо, сьогодні є свято, я йду до церкви. Це показує, що ми є християнами. Або, наприклад, піст, я не їм, наприклад, м'ясо в ті чи дні. дні. Це так само показує, що ми християни. Або, наприклад, ми кажемо, я, наприклад, сьогодні можу спізнитися, тому що сьогодні є святковий день. Сьогодні є, наприклад, велике свято, так, ми сьогодні працюємо, але дозвольте мені пішли піти з роботи, щоб я пішов до церкви. Тобто це так само ми визнаємо, що ми є християнами. Отож, завдяки тому, що цей чоловік на собі ніс глечик, люди зрозуміли, що він є той, кого вони шукають. І тому люди, які нас зустрічають в житті, вони мають бачити, що ми є християнами. Тобто сміливість відрізнятися від людей – це є ключ, через який люди починають вірити і починають слідувати за Христом через нас. Ми є ті, яких людей ведемо до Христа. Ще один дуже цікавий деталь цього проповіді, цього євангельського уривку, що каже нам євангелист Лука. Людина, яка несла глечик води. Ось коли війдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Глечик води. Це дуже просто, правда? А чому глечик води? Чому не глечик молока? Чому не глечик компоту? Чому євангелист Лука наголошує, Ісус Христос наголошує на факті, що в тому глечику має бути вода?
Якщо ми проаналізуємо Святе Письмо, а особливо Євангелиста Івана, ми побачимо дуже і почуємо дуже цікаву деталь. Недарма Ісус каже, хто вірує в мене, в Писання, каже, то ріки води живої потечуть із нутра Його. Чому вода така важлива є? Тому що вода виконує таких три важливі функції. По-перше, водою ми вмиваємося, ми очищаємося від бруду. Друга річ, вода забезпечує відсутність спраги. Коли ми п'ємо воду, ми не маємо спраги. І третя важлива річ, вода, вона точить камінь. Як ми читаємо приказка, капля точить камінь. Тобто вода змінює стан, в якому ми перебуваємо. Ви знаєте, є люди, з якими дуже приємно бути разом. Коли з тою людиною ми спілкуємося, ми відчуваємо радість, ми відчуваємо мир, ми окрилені, ми надихаємося. Ці люди дають нам якийсь заряд життя. А є люди, з якими ми спілкуємося, і просто таке враження, що ми виходимо звідти обгаджені. Ну просто не можна. Знаєте, як кажуть, іншими словами, я не хочу говорити це на проповіді, ці слова такі, знаєте, як ми називаємо таких людей, з якими просто нестерпно перебувати разом. Нестерпно на роботі перебувати з керівником, який просто, розумієте, тиран. Нестерпно перебувати з людьми, які маніпулюють нами, які просто, розумієте, тобто вони руйнують наші стосунки, вони руйнують наше життя. І ця злоба після, і спілкування після цих людей, воно змушує шукати магній бе шість. Тому що це просто або заспокійливий пити. А з іншими людьми ми дуже щасливі. Тобто кожне спілкування людини з людиною, ми щось передаємо іншим людям. Передаємо або ненависть, або роздратування, або злість, або передаємо надію, любов і милосердя. І тому ми маємо побути, проаналізувати своє власне життя. Що ми даруємо людям? Тому що наші емоції, зло або добро, передається один від одного через наше спілкування. І я би хотів зараз сказати про внутрішні риси, то є води, яку ми воду володіємо. Отож, перша внутрішня риса, якою ми маємо володіти, це є довіра до Бога, віра в Бога у щоденному житті. Ми знаємо, що Бог існує, але кожен вчинок нашого життя, він сповнений довіри до Бога. Це є внутрішня вода, якою ми ділимося. Правда, ми підбадьорюємо, кажемо, не переживай, Бог є з тобою, Він тебе підтримає, молися, проси Бога. Це є, передая, ми передаємо цю воду, правда? Ми ж не кажемо, все, все пропало, кінець. Друга річ – це любов до Бога.
Ми прагнемо добра і розуміємо, що Бог нас любить, і ми можемо тою Божою любов'ю ділитися один з одним. Те, що ми молимося на службу Божій, на службу Божу даємо намірення. Ми ж ділимося тою любов'ю. Ми кажемо, ти, Боже, поміни і мене, і тих, кого я люблю. Це саме ділення любові. Надія на Бога. Ми знаємо, що з Христом все можливе. Які би не були проблеми в житті, не втрачаємо надії, тому що ми знаємо, що ми про, про що би не молилися, Господь нас обов'язково вислухає. Це є вода, внутрішня вода. Чистота серця. Уникаємо розпусти, гріха, нечестивих бажань. Це так само є велике благословення. Потім вірність Богові. Незважаючи, якими проблеми не були, ми знаємо, що Господь зло, обставини зла, Він може використати для нашого добра. Правда і чесність. Ми правдиві перед собою і правдиві перед Богом, і правдиві перед ближніми. Ми чітко говоримо чоловікові, дружині, своїм дітям те, що нас болить. Ми кажемо, ти неправильно поводишся, я маю до тебе ті інші питання. Тобто ми чесно перед тією людиною поводимося. І так само очікуємо від людей чесного, чесної розмови. Жертвенність, милосердя. Ми не лише живемо для себе, а допомагаємо потребуючим. Прав і прощення, не тримаємо образи і намагаємося прощати один одному. Ну і смирення. Шукаємо не власної слави, але розуміємо, що все те, що я маю в житті, походить від Бога. І тепер постає дуже важливе питання: а як нам будувати наше життя? З ким нам в житті зв'язатися, побудувати своє життя з ким? Дуже важливе питання. Це стосується дівчат і хлопців, яких збираються виходити чи заміж, чи одружуватися. З ким ви будете разом? Якщо ви будете разом з людиною, яка матюкається, людиною, яка п'є алкоголь, яка, розумієте, яка, яка знає всього два-три слова, і ці слова не є культурними словами, очікуйте, що ваше життя буде, нічого в житті вашому не зміниться. Ви будете так само, як ви чули ті слова до шлюбу чи до одруження, ви будете їх, ці слова вас, вас будуть супроводжувати до вашого, вашому подружньому житті. І нічого не поміняється. У мене була така одна знайома, яка казала, що я закохалася в одного чоловіка, каже, одного хлопця, він такий прикольний, він такий класний. Але в нього є одна проблема, він вживає наркотики. Але, отче, я його наверну, він стане, він, він поміняється, ви знаєте, отче. Він зі мною разом до церкви ходить, почав ходити зі мною до церкви. І він зі мною разом, розумієте, ходить на якісь там, розумієте, спільноти. Але він продовжує вживати далі наркотики. Прожили вони так разом три роки, і після цього вони розлучилися. Вона каже, каже, де я би, каже, де би ми не жили, там завжди було присутні наркота. Каже, вона була в хаті, він казав, що він плакав переді мною, ставав на коліна, казав, що він більше не буде вживати. Він за мною бігав, він казав, що собі смерть зробить, якщо я від нього піду.
І, і каже, і кожного разу, коли я до нього верталася, кожного разу, коли я йому прощала, все починалося з того самого етапу. Знову наркотики. Тобто, уявляєте собі, нічого не міняється в людини, тому що ми один одного нагороджуємо тим, що ми маємо в своєму серці. Або, наприклад, в мене є така ще, ще одна така знайома, яка каже, що каже, я прожила зі своїм чоловіком чотири роки, потім ми розлучилися. Але каже, але ви знаєте, отче, я боялася бути сама. Я собі думала, мені вже двадцять один рік. Що я буду робити далі? Я вже стара, стара жінка. Все, мені скоро треба на пенсію йти. Я боялася, що я лишуся сама. І каже, і для мене цей чоловік, цей хлопець, якого вона каже, цей такий, каже, класний чувак, став для мене, знаєте, як, як чемодан без ручки, валіза без ручки. Тяжко нести і страшно лишати. Бо я собі думала, якщо я його з ним розійдуся, я лишуся сама. Дівчині було двадцять один рік. Але якщо, каже, але коли я з ним до нього верталася і ми з ним продовжували жити, каже, я з ним постійно сварилася. Мені постійно він, ну, не подобалося, як він смакає. Мені не подобалося, як, що від нього пахне потом. Він каже, мені від нього не подобалося мільйон речей. І так сталося, що вони разом прожили три роки і розлучилися. І знову внутрішня нецінність, внутрішня ну, неспівмірність один з одним привела до того, що вони зруйнували своє життя. Тому так важливо є, дорогі дівчата і хлопці, щоб ви дуже чітко розуміли принципи свого життя. Що те, що має людина внутрішньо, як вона спілкується, як вона живе, як вона працює, як вона ставиться до вас, якщо вона ставиться до ваших батьків, так вона буде ставитися в всьому житті. Нічого в житті не поміняється. Тому що люди не змінюються. От я, я вже священником є двадцять років. І я зустрічаю тих семінаристів, колег, з якими ми разом вчилися в семінарії. Я вам можу сказати авторитетно, ніхто не змінився. Помінявся статус, стали священниками. Тепер я зустрічаю Славіка, йому не кажу «Привіт, Славік», чи я йому кажу «Слава Ісусу Христу, Отче Ярославе». Але отець Ярослав залишився тим самим Славіком, яким він був двадцять років тому. І я лишився тим самим Іваном, який був двадцять років тому. Лише в мене поміня... Я набрав вагу, може трохи похудав, в мене помінявся моя геолокація, але внутрішній мій світ не помінявся до кінця, і з яким я до, до цього часу мушу боротися. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо таких дві важливих речі. Зустрічає, апостол зустрічає людину, яка є інша, і ця людина має глечик води. Приходить третій етап.
Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде. І скажіть господареві дому: учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями міг би споживати Пасху. Тобто, ідіть за мною. Що це означає? Це означає, що ми, за ким ми можемо піти? За тим, хто має цінності і принципи. Оте, що я тільки що говорив. Якщо людина має цінності і принципи, вона, вона притягує, тому що з праведними ми будемо праведними, а з грішниками ми будемо грішниками. І тому так важливо вибирати собі в житті партнера або дружину, або чоловіка, який буде дійсно чеснотливий. Мені подобається одна така, один, така одна, один комік, американський комік, його запитали дуже цікаве питання. Кажуть: скажіть, будь ласка, чому ви не використовуєте вульгарних жартів? Чому ви не використовуєте лайливої лексики у своїх жартах? Чому ваші жарти, вони такі, знаєте, є такі з перцем, але вони не мають в собі плюгавства, розпусти, вони дуже такі вдалі. А він каже, ви знаєте, каже, каже, я, е, моя мама сказала мені такі слова: дитино, в тебе є великий талант, і ти можеш розсмішити будь-кого. Але пам'ятай, я уважно слухаю твої жарти. І якщо тобі соромно говорити ці жарти при мені, не говори їх зовсім людям. І він каже, і тому я, коли я готую якісь певні сценки, які я маю виступи, я завжди собі ставлю питання, чи я готовий той жарт сказати своїй мамі чи своєму татові. І він каже, якщо я відчуваю, що є спокуса, що, я, що це не сподобається моїй мамі, або це буде мені дуже соромно про це говорити, я їх не говорю. Боже, скільки я разів чую, як йду по вулиці, такі малі кажуть до своїх батьків, до своєї мами. Я не хочу то говорити в церкві. Ви розумієте? Що вони, як вони один одного посилають? Ви розумієте, тобто, як вони один одного говорять? Там немає слова мама, тато, там є слова, розумієте, Ленка, Свєтка, і розумієте, то все. І гуляєте собі, і це є. І, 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 де, де, якщо дитина не має поваги до мами, чи вона буде мати повагу до свого тата? Чи до свого, перепрошую, до своєї дівчини, чоловіка чи дівчини? Якщо дитина каже до мами Свєтка, чи там інше слово, як, чи, чи, чи та дитина, коли виросте, буде мати повагу до своєї дружини чи до свого чоловіка? Тому, дорогі дівчата і хлопці, уважно слідкуйте і аналізуйте свої, свої стосунки. Тому що багато хлопців і дівчат, які живуть в сім'ях, де є алкоголь, алкоголь присутній, де є Де є багато злоби, браку уваги, вони хочуть вирватися з тої сім'ї. Знаєте, от дівчина живе, наприклад, живе, наприклад, в сім'ї, де тато п'є алкоголь і ніколи не звертає увагу на свою, на, на, на дружину, на маму і на, на дитину. І вона собі думає, а я знайду собі хлопця, який мене буде кохати. І вона виходить за нього заміж, а він біля неї бігає до шлюбу, купляє їй все. Ти така, ти супер, ти пупер, ти просто все-все. Вони потім одружилися, прожили рік-два, а він, а він, а, а, народилася дитина, і та жінка вже мусить і дитину турбуватися, і його любити. І вона вже просто, розумієте, не має сили. А він каже, ти мене не любиш, і знаходить свою іншу дівчину, або іншу жінку, або іншого чоловіка. І ви розумієте, і просто немає відчуття цінності. Тому з праведними ви будете праведні, а з грішниками ви будете грішниками. І остання важлива річ, і він каже, Христос, і скажіть господареві дому, учитель каже тобі, де світлиця, в якій я маю учнями мав би споживати Пасху. І він покаже вам горницю велику, виставлену килимами, там приготуйте Пасху. Тобто, що відбувається? Чотири етапи. Перший етап – це є зустріти чоловіка, який є інший. Ми є іншими, християни. Другий важливий етап – ми маємо володіти водою, ми маємо володіти цінністю. І, тою, і коли ми перебуваємо разом, ми тою цінністю ділимося. Це притягує, і ці апостоли йдуть за тим чоловіком. І приходять до особняка, в якому є багато кімнат. Отці церкви кажуть, що цим особняком, яких є багато кімнат, це є наша душа. В нашій душі є багато кімнат. І ми в нашій душі поводимося зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому поводимося в школі, зовсім по-іншому поводимося з священником в церкві, зовсім по-іншому поводимося один з одним. А що ми про себе самі думаємо і що в наших головах відбувається, ми до кінця, я навіть не хочу то говорити. Тобто, наша душа схожа на багатокімнатний особняк. Що ми готові віддати Ісусові? Найкращу кімнату? Чи ми готові пустити Ісуса Христа до всіх наших кімнат? І тому найкращий спосіб пустити Ісуса Христа до наших кімнат – це є що? Це є йти до сповіді і відкрити Богові все те, що нас болить, все те, що нам соромно сказати, все те, що для нас є, знаєте, кажу таке слово, незручно сказати. Незручно сказати. Тобто, що робить, що робить, що робить цей чоловік? Він дає Ісусові найкраще. Все, що я маю, цим всім я володію. Отож, підсумовуючи сьогоднішню проповідь, що нас вчить чоловік з глечиком? Чоловік з глечиком нас вчить таких чотири важливих речі. По-перше, не соромитися відділятися з натовпу. Не соромитися показувати своїм життям, своїми вчинками, своїми словами, своїм одягом, що ми є християни. Куди йдеш? До церкви. Чому не п'єш? Тому що не п'ю, тому що вірю в Бога.
Пам'ятати, щоб в нашій душі завжди була вода. Чим ми можемо поділитися? Вірою, надією, любов'ю. Поділитися добрими молитвами, добрим життям, добрими цінностями. Не треба ділитися, знаєте, легше вивчити, навчитися матюкатися, ніж вивчити табличку множення. Ну, я часами дітей питаю, сім помножити на сім, скільки буде? Дитина в ступорі стоїть, а кажу, вже не питаю, а перед тим чую, як дитина говорить погані слова. Кажу, звідки ти навчилася? А то треба вчитися. Третя важлива річ. Треба йти за праведними людьми, щоб зустріти Христа. Тобто шукати доброго прикладу в житті. Пам'ятати, що з ким ми, з ким ви пов'яжете своє життя, так ваше життя буде тривати. І потім ні на кого не треба нарікати. Ми самі вибираємо людей, ми самі вибираємо ситуації, ми самі вибираємо середовище, в якому ми перебуваємо. І остання важлива річ – завжди віддавати Ісусові Христові найкраще, що ми маємо. Відкрити Богові. Знаєте, такі отці Василяни співають таку пісню. Відкрию вікна, відкрию двері, відкрию серце душі моєї. Ото відкрийте вікна і двері Ісусові, запросіть Його, і все буде в вашому житті супер. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовив всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промову. Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось.